Основна думка під час ремонту будь-якого бюджетного турку – це головне не доламати. Також... Боже, яка вона дивовижна! Турки ніколи не заощаджували на матеріалах. До неї можна прив'язати лопату і навіть копати. Гумована ручка, гумована накладка на передню ручку. Прицільний, це вам не Макпул, це Hatsan. Вона майже амбідекстерна. Зведення, скиду магазину. УСМ амбідекстерний, під лівшу, під правшу, все як ви хотіли. Підщічник, 7 положень, гумований потиличник, йолки-палки. Кейс! Нам за кейс заплатили? Кейс. Італьянці просто riдають. Чоки, 4 чоки. Все, що ви хотіли отримати від гвинтівки, все в неї є. Просто мрія. Моя оцінка великолепна.